І заключний блок, він буде не дуже довгий, це Т-клітинні лімфоми. Ну, не дивлячись на те, що... Ой, я ще до індолентних не дійшла. Ой, ще не до індолентних не дійшла, я вибачаюсь, індолентні лімфоми. Зараз я буду коротко говорити. Значить, індолентна лімфома на прикладі фолікулярної лімфоми. Ви знаєте, що це невиліковні хвороби, але прогресують вони повільно і хворі живуть довго. Значить, що необхідно пам'ятати, хворі з локальними стадіями лікуються по-різному, і зараз ми будемо говорити про це. Локальні стадії потенційно ми можемо вилікувати, генералізовані ніколи. І що ми будемо, які у нас можливості в лікуванні? Ми можемо, індолентні лімфоми, особливо фолікулярна, це одна з небагатьох лімфом, коли ми можемо спостерігати, коли ми можемо помірно лікувати хворого або коли ми можемо інтенсивно лікувати хворих. Значить, тут представлені критерії для початку терапії, це ESMO guideline, Гельміні його надрукував, і не буде перераховувати, ви відкриєте, почитаєте. Але це все відражає, ці критерії відражають кількість пухлинної нагрузки, ну так вона називається, і яка відображає біологію пухлини, скільки тих клітин, агресивність і таке інше. Значить, і якщо хворий має низьку пухлинну нагрузку і у нього є клінічні симптоми, то ми можемо починати його лікування. Якщо нема тих симптомів, які перераховані вище, то ми його просто спостерігаємо. Для таких хворих які опції є? Монотерапія ритуксимаб, ритуксимаб і променева терапія, ритуксимаб і хіміотерапія. І зараз ми про цю групу хворих будемо говорити. Значить, спостерігай, чекай. Дискутувався цей підход, він має плюси і мінуси. Плюсів він має набагато більше, бо це було показано в декількох дослідженнях, ви бачите, більш ніж 10 років тому назад, і дослідження, яке було опубліковано пару років тому назад. Значить, хворі, ну так, знаєте, мінімізуючи, хочу вам сказати, що хворі з лімфомою фолікулярною можуть спостерігатись протягом багатьох років. Протягом багатьох років це не буде впливати на їх загальну виживаність, тобто не скоротиться їх загальна виживаність. Дуже важливо тільки не втратити той момент, коли вже у хворого з'явились критерії до показання лікування, покази до лікування, які перераховані. І тільки тоді можна починати лікувати. Як лікувати? Наприклад, променева терапія. За і проти є на слайді, цьому не концентруюсь. Недавно хтось мене питав, невже можна лікувати лімфома? Це розповсюджений процес, і яка роль самостійної променевої терапії? Ось роль променевої терапії. При першій і другій стадії, тобто при локальних стадіях, можуть просто опромінити. І доведено, що результати виживаності, дивіться, десятирічна, яка не потребує лікування, 45%, тобто половина хворих на протязі 10 років може не потребувати лікування. Ну, Я думаю, що абсолютно оправдана опція. Значить, монотерапія ритуксимабом. Монотерапія ритуксимабом в порівнянні з хворими, які лікувались, значить, тут у мене, дивіться, це Watch and Wait, а це хворі, які лікувались ритуксимабом. Ну, що тут показано? Показано, що ну, недостовірна різниця, але, ну, може, не дуже то, що я хочу сказати. Коли виникає необхідність лікування, зараз ми про це поговоримо, то значить, така концепція Швейцарського інституту онкології, і ми її теж приймаємо, і вона прийнята вже в міжнародні гайдлайни, що хворих з індолентними потенційно некурабельними лімфомами треба лікувати, пам'ятаючи, що вони невиліковні, поступово нарощуючи інтенсивність лікування. Тобто, якщо нема показів до лікування, нема агресивного там перебігу, нема тих всіх критеріїв, можна спостерігати. Якщо виникла необхідність лікувати, і це локальна стадія, це може бути променева терапія. Якщо системний прогрес, я буду ще трошки говорити, але зараз уже забігаючи наперед, хочу сказати, що це може бути монотерапія, і вона буде ефективна ритуксимабом. Наступний рецидив, ми до ритуксимабу щось додамо, швейцарці роблять так і ми, то ми даємо RCVP схему, тобто не антрациклін вмісну, і тільки при наступному рецидиві ми проводимо схему R-CHOP. Тобто така градація по інтенсивності лікування. Вони рецидивують приблизно кожні 3 роки. І в середньому живуть 10 років, ну це середня тривалість життя. Тому сьогодні ми маємо думати про наступний рецидив. Так. Ну, власне, тут все написано те, що я сказала, і не забуваємо, що при фолікулярній лімфомі опція підтримуючої терапії внесена в стандарти при всіх стадіях. Як вести хворих, які мають високу пухлинну нагрузку? Знову ви бачите, ми орієнтуємось на клінічну симптоматику, і тут уже не йде монотерапія ритуксимабом, а обов'язково в поєднанні з хіміотерапією. Яка хіміотерапія може бути? Порівнювали це дослідження, порівнювали RCVP, R-CHOP, RFM, вилучили оце RFM з рекомендованих схем, тому що була висока токсичність, особливо у хворих похилого віку, особливо з огляду на нейтропенію. Да? Тобто для хворих похилого віку RFM буде токсично. І найбільш оптимальною схемою за цим дослідженням була схема R-CHOP. Але кажу вам, як сьогодні є, і має сенс, як на мене, все-таки поступово нарощувати інтенсивність терапії. І не зразу починати з R-CHOP, а все-таки спочатку починати з RCVP, якщо в цьому необхідно, з RRCVP, тоді R-CHOP.
Бендамустин відносно новий препарат для України, він в порівнянні з R-CHOP менш токсичний, за ефективністю вони більш-менш співставні, тому у нас ще з'явилася іще одна можливість для лікування індолентних лімфом – це поєднання ритуксимабу з бендамустином. Значить, часу немає, я не зупиняюсь на цьому. Підсумовуючи, значить, R-CHOP переважно застосовується у хворих, які молодші, ніж 70 років, з огляду на більш високу токсичність, особливо при третьому цитологічному підтипі. Ми знаємо, я про це не говорила, але знаємо, що є grade 1, grade 2, grade 3. При високій пухлинній нагрузці, РЦВП хворим похилого віку з першим, другим цитологічним типом пухлини, РБ у пацієнтів з супутніми захворюваннями і схеми з флударабіном у первинних хворих рідко у світі за високої токсичності, але враховуючи те, що препарат флударабін все ще доступний у нас, то ми ці схеми застосовуємо, флударабін в місті схеми. І підтримуюча терапія ритуксимабом, ну, ви знаєте, внесена вже декілька років як стандартна опція у всі гайдлайни, так як вона покращує і безподійну виживаність, загальну виживаність, і в цьому сумнівів нема, що якщо є така можливість, то треба це проводити. Не впливає на почуття хворих, тобто не токсичний підхід. Але ще цікаво є дослідження, да, а може ще треба більше проводити. Ми знаємо, що стандартною опцією є проведення на протязі 2 років кожні 3 місяці. То є дослідження щодо того, щоб проводити до 5 років тривало підтримуючу терапію. Так, це дослідження, наскільки я не помиляюся, це воно тільки з якоїсь конференції ми зафільмували цей слайд, що при тривалій підтримуючій терапії начебто результати краще, але вони ще кінцево, результати краще по безпрогресійній виживаності, але по загальній виживаності нема різниці. Тобто, якщо ви не хочете швидко рецидив, то тоді 5 років можна, але на загальну виживаність це не впливає. Аутологічна трансплантація не стандарт, і вона не покращує загальну виживаність, і тобто її можна застосовувати тільки в рамках клінічних досліджень. Рецидив залежить від того, коли він розвинувся. Стосовно рецидиву, ви бачите опцій декілька, да? Це може бути ритуксимаб в місті режими, це бендамустин, клінічні дослідження, трансплантація, флударабін в місті бортезоміб в місті хлорамбуцил в місті режиму. Так, не можу не сказати про особливості лікування якихось форм. Особливості мають лікування має Лімфома маргінальної зони, особливо селезінки. Я тут акцентую увагу вашу, це дуже важливо. Да? Ми знаємо про хелікобактер пілорі вже більш ніж 10 років, але зараз ми чуємо 2 роки, як хтось чув, може хтось не чув, я повинна про це сказати, про роль вірусу гепатиту С. Коли ви діагностуєте маргінальну зону, лімфому маргінальної зони, особливо селезінки, обов'язково треба перевірити хворого на наявність вірусного гепатиту С. Для чого це потрібно? Ну, доведено роль його патогенетичну, що він як ініціатор розвитку цієї пухлини, як для лімфоми селезінки, так і для лімфоми нодальної. Але що цікаво, цікаво з практичної точки зору, 2,5 роки тому назад в Лугано шведи опублікували дослідження, 3 роки, дослідження, де показали, що призначення інтерферон-терапії хворим на лімфоми маргінальної зони при наявності вірусу гепатиту С і лікування інтерфероном, по-перше, виліковує гепатит С, по-друге, призводить до ремісії лімфоми без хіміотерапії. Тобто сценарій повторюється як при гелікобактер пілорі. Знайшли збудник, ерадикація збудника відбулася і лімфоми немає. Ну, побачимо, що далі буде. Це був такий прорив, і таке сенсаційна публікація, яку тоді цитують, ну, з тих пір цитують скрізь. Так, але незалежно від того, хворий у вас вилікується чи ні, отримує ремісію, противірусна терапія повинна бути терапією первої лінії у пацієнтів з вірусними гепатитами С, індолентними лімфомами. Ну і, звичайно, це має бути стандарт, включено в стандарт обстеження. Так, два слова. Гелікобактер пілорі ви знаєте прекрасно всі, що це мальт-асоційована лімфома і що на ранніх стадіях теж може бути вилікувана за допомогою ерадикації гелікобактер пілорі, але що нове? Вийшли нові ESMO гайдлайни, і зараз і Зука виступав, і, ну, зараз скрізь виступає ця група з оновленими стандартами. Дивіться, що цікавого в цих нових стандартах. Цікаво, коли проводити реоцінку після ерадикації гелікобактер пілорі. Ми з вами до чого звикли? У хворої є лімфома шлунку, так? Да, вона хелікобактер пілорі позитивна. Ми призначаємо антихелікобактерну терапію і не призначаємо такі сміливі, не призначаємо хіміотерапію. Да? Хворий пропив 10 днів пілобакт, ну максимум 14, да? Або 7. І ми зробили гастроскопію, і там що бачимо? Покращення, але є потовщення стінки шлунку, але є виразки. Що ми з вами будемо робити? Ну, у більшості випадків що? Хіміотерапію. Значить, що нового в цьому гайдлайні? Не спішіть.
Ефект від антихелікобактерної терапії буде тільки через 3 місяці. Треба зробити зразу гастроскопію і подивитися, чи нема там прогресування. От що важливо, чи не з'явилось кровотечі. Я цих хворих трошки сама побоююсь. І коли до мене приходить хворий такий, я знаю цей гайдлайн, але мені настільки тривожно, а якщо він закровить, я йому призначаю гастроскопію кожного місяця. Неправильно роблю, треба цей страх побороти. Але згідно гайдлайну, контроль через 3 місяці, а потім ще через 3 місяці, а потім ще через 3 місяці. І доведено, що ефект від антихелікобактерної терапії може розвиватись протягом року. Не чекайте швидкої відповіді. І то, що ви не добились повної регресії, не значить, що ви маєте назначати хіміотерапію. Іншими словами, ви не повинні призначати хіміотерапію через 3 або 6 місяців, якщо у вас іще нема повної регресії на антихелікобактерній терапії. Треба набратись терпіння і чекати, але хворого тщательно, дуже, дуже ретельно моніторувати. Значить, залежить, звичайно, від стадії, так? І дуже складна ситуація для хворих, які хелікобактер пілорі негативні. Взагалі прогноз для них гірший, і їм уже зразу треба починати. Але звертаю вашу увагу, де тут у нас хіміотерапія? Нема. Терапія вибору для хворих з мальт-лімфомою, з язвами шлунку – це променева терапія. Або ритуксимаб переважно в монорежимі. Або, якщо це все не працює, то ритуксимаб в поєднанні з хіміотерапією. І дивіться, навіть третя, четверта стадія. Дивіться, покази до лікування тільки, нам треба розпочинати лікування тільки, якщо у хворого йде порушення функції внутрішніх органів, наявність Б-симптомів, кровотеча або балки, великий об'єм пухлинної маси. У всіх інших випадках тактика така, як при фолікулярній лімфомі, спостерігай і чекай. Це є нове, то що абсолютно нове, 13-го року гайдлайн з'явився стосовно мальт-лімфоми. Так, якщо ми розпочинаємо хіміотерапію вимушені, є для цього показання, рекомендую вам цей курс, я привезла з Швейцарії ERACODA, ми знайшли тоді публікацію, вони роблять розщеплений ЧОП. Чому? Тому що першим курсом бояться кровотечі шлунково-кишкової. Ми зараз робимо також, тобто той же ЧОП, але розщеплений на перший і восьмий день. Впевнюємось в тому, що нема кровотечі, далі хворі отримують стандартну терапію, таку, як ми вже запланували. І променева терапія, тут доза 30 або 40 грей на зону шлунка і перигастральні лімфатичні вузли. Так, ну це ми пропускаємо. Ураження ока. Хочу зосередити вашу увагу декілька хворих. Цікаво для нас було, що ураження йде тільки повіки або там якоїсь зони орбіти. Це теж може бути мальт-лімфома. І доведений збудник хламідія псітахі, і тоді показано лікування тільки доксорубіцином, але дуже тривало. З чим ми зіткнулись, дуже складно діагностувати цю хламідію, За кордон відправляли і таке інше, але не забувайте, коли тільки уражена повіка або зона ока, це найчастіше MALT лімфома, і все-таки пам'ятайте, що тут є інфекційний збудник. Якщо є інфекційний збудник, треба його в першу чергу лікувати. Ну і нарешті Т-клітинні лімфоми, я вже вибиваю з графіка, але буду дуже-дуже швидко, вони є надзвичайно важливими. Ви бачите, всього 10%, але наскільки гетерогенна група і наскільки різні вони всі за перебігом і за підходами до лікування, і це дуже складна і дуже проблематична група лікування. Єдиних стандартів у світі нема. Усі дослідження не рандомізовані, бо всі підваріанти лімфом дуже їх багато і мало хворих з кожного підваріанту. Вони є в більшості своїй дуже агресивні і мають поганий прогноз. Ви бачите, скільки багато підваріантів. Частіше всього це первинна периферична Т-клітинна лімфома не специфікована, це ангіоімунобластна лімфома, це лімфома Т-клітина з Т і НК клітин. Але ну, ми частіше бачимо, ну, скажімо так, не частіше, але попадають до нас хворі анапластична крупна клітина АЛК позитивна або АЛК негативна. Ви бачите, що найбільш сприятливий прогноз має АЛК позитивна лімфома анапластична крупна клітина, тому ми обов'язково повинні цим хворим робити маркер АЛК. Так? Ми бачимо на цьому слайді те, що я сказала, відповідає дійсності, це АЛК позитивна анапластична крупноклітинна лімфома. На другому місці ангіоімунобластна, поряд іде анапластична крупноклітинна, АЛК негативна, надалі йде периферична Т-клітина неспецифікована. Значить, як лікувати цих хворих? Не існує стандартів, ще раз говорю, але існують прогностичні фактори, які представлені на слайді, треба їх визначати. І як їх лікувати? По-перше, можна, як і всі інші лімфоми, лікувати ЧОП або ЧОП-подібними режимами. Значить, звертаю вашу увагу, що додавання етопозиду, як у хворих, які АЛК позитивні, ось вони, так і не АЛК позитивні, всі інші мають переваги. Тобто краще брати, напевно, не ЧОП, а ЧОЕП. Етопозид тут має переваги. Інтенсифікація терапії за рахунок мега-ЧОЕПів і інших режимів високотоксична, переваг великих немає. Значить, що може бути, ну, ви бачите тут одні питання, да, що може бути стандартом, всякі інтенсифікації не показали переваг, але у нас з'являється зараз брентуксимаб, Т-клітинна лімфома, анти-CD30, якщо вона CD30 позитивна, то, можливо, вона якось змінить ситуацію. Але в цілому це вкрай несприятлива група пацієнтів. Все, що ми можемо запропонувати в якості терапії першої лінії, не ЧОП, а ЧОЕП.
Ну, два слова про окремий підтип екстранодальна ТН-клітинна лімфома, назальний тип. Ми декілька випадків зараз у себе в відділенні за цей рік побачили. Вкрай агресивна лімфома. Але особливість і цікавість яка? Тут працює L-аспарагіназа дуже добре, тобто режими, тут буде представлено два режими, один ви бачите SMILE, і ще є друга варіація, токсичний режим, але ефективний. А є дослідження про те, що можна, да, аспарагіназа, метотрексат, дексаметазон – це дві найбільш розповсюджені схеми, за допомогою яких ми можемо лікувати, але тривалість, ми так критично відносимося до тих режимів, тривалість середнє життя цих хворих один рік. Тому нам подобається ще такий підхід застосування такої помірної терапії. Цисплатин в монорежимі раз на тиждень в поєднанні з променевою терапією. А тоді, якщо хворий стабілізувався і показав якийсь ефект, можна переходити на більш інтенсивний режим. Так, не буду вас загружати. Променева терапія, тобто ми бачимо, променева терапія при назальному типі також може бути ефективною, на відміну від інших варіантів лімфоми. Таким чином, стандарта єдиного немає, це хворі для клінічних досліджень. Хіміотерапія може бути другої лінії, це гемцитабін, цисплатин. Далі можна робити аутотрансплантацію. Назальний тип – це режими на основі L-аспарагіназу. Ну і рецидиви – це дуже проблемна група хворих, це брентуксимаб, інші препарати, яких в Україні немає, моноклональні антитіла. Все, на цьому я зупиняюсь. Я дякую вас за увагу.